Добрий день, everybody! Цього тижня Sony правила балом новин та інфоприводів, але не обійшлося без приємних сюрпризів, інтриг та скандалів. Від геймплею Suicide Squad до Карпат в четвертій Діаблі. Ясна річ, було й багато інших цікавих новин. Про підписку на канал я просити вас не буду. Якщо вам сподобається, то ви і так це зробите, але не забувайте поставити лайк. Ну і по можливості можна стати спонсором каналу або долучитись на Патреоні. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним контентом, але, звичайно, лише після того, як підтримаєте ЗСУ. Коротше кажучи, хлюпніть собі чайок в чашку і погнали розбиратися детальніше. Фанати XCOM напружилися, тому що Firaxis Games вже взялася за розробку Civilization 7. На жаль, ніякі подробиці поки не відомі. Крім того, що у Firaxis трапилося відразу кілька важливих структурних змін усередині студії, в які ми детально вдаватися, вибачте, не будемо. Але якщо ви чекали нову XCOM, то, мабуть, прийдеться зачекати ще. Гейм-директор Avalanche Software Алан Тью підтвердив, що Hogwarts Legacy не отримує сюжетних DLC, мовляв, команда була втягнута у процес підготовки гри до релізу і навіть не думала про створення аддонів. При цьому поки невідомо, чи плануються DLC у майбутньому, оскільки команда не робить кроків у цьому напрямку. Але мені, чесно кажучи, не віриться, що розробники закинуть підтримку гри після гучного релізу, враховуючи той факт, що Hogwarts Legacy продалася тиражем в 12 мільйонів копій за перші 2 тижні і принесла понад 850 мільйонів доларів. Sony має план. Саме так, ймовірно, компанія береже свої найцікавіші анонси та геймплейні покази систем-селерів до майбутнього івенту PlayStation Showcase, який має пройти прямо перед E3. Про це повідомив журналіст Джеф Граб. Він каже, що компанія покаже проекти, які хотіла показати ще торік восени. Більш того, цей шоукейс буде дуже насиченим та досить масштабним. Йдеться про те, що це буде масштабне шоу, яке визначить другу фазу лінійки ігор для PS5. На жаль, але конкретних термінів проведення поки що немає. Можу лише припустити, що там покажуть Spider-Man 2 і Wolverine. Не встигла Sons of the Forest вийти в ранній доступ, як продажі перевищили 2 мільйони копій. Розробники, ясна річ, подякували гравцям, натякнувши на якісь цікаві оновлення найближчими тижнями. У самої гри в Steam 84% позитивних відгуків. Публіка пише, що виживалка вийшла атмосферною та досить класною. У ній цікаві механіки, геймплей, який затягує, та приємна графіка. Лають проект в основному через погану оптимізацію та просідання FPS.
Гендир Ubisoft Ів Гіймо підтвердив, що компанія буде брати участь у E3, якщо її не скасують. Мовляв, що Юбікам є що показати, і, як виявилось, це не порожній звук. Так, інсайдер Том Хендерсон розповів, чого варто очікувати від французів. З цікавого відзначу Assassin's Creed Mirage та Nexus. Також буде показ гонки The Crew Motorfest та геймплей Avatar Frontiers of Pandora. На жаль, але ремейк Splinter Cell, Far Cry 7 або якісь проекти з абстрактними датами виходу не будуть показані. Компанія намагається тепер думати головою і перестрахуватися, і вони анонсуватимуть дати релізів обережніше. Ще є ймовірність, що на шоу анонсують нову сінгл-гру за якоюсь забутою франшизою. Днями розкрили дату проведення відкритої бети Diablo 4. Так, з 24 по 26 березня абсолютно всі бажаючі зможуть ознайомитися з майбутньою екшен RPG, створити персонажа і навіть прокачатися до 25 рівня. Під час тесту можна буде пройти пролог і весь перший акт. Я говорю про основний сюжет і сайд-квести, проте перенести прогрес в повну версію не вийде. Також, що логічно, гравці побачать майже всі нововведення, їх очікується багато. Ну а ті, хто зробив попереднє замовлення, зможуть взяти участь у ранній беті, яка пройде з 17 по 19 березня. Події, як в минулих частинах, розгортаються в Санктуарії. Він складається з п'яти зон: Кенджистан, пустеля з піщаними дюнами, сухі степи, дуже непривітний і скелястий край, Скосглен порівнюється з Шотландією, де нас чекають зелені пагорби і луки, Хавезак – це болота на півдні, а розламані вершини – це локація, де розробники черпали натхнення з Карпат, але не факт, що з українських. Дизайн буде унікальним у кожній області, наприклад, вигляд підземель відповідає території, де вони розташовані. Крім того, у всіх регіонів є велике місто-хаб. Крім того, монстри теж створювалися з урахуванням біому регіону, як, наприклад, рогата людина ЦАП в розламаних вершинах. Інсайд, на який ми заслужили. Джес Корден з Windows Central каже, що реліз Starfield ймовірно відбудеться 6 червня, проте далі він уточнив, що трохи п'яний, тому є ймовірність, що це помилка. В той же час головний редактор VGC Енді Робінсон написав, що, мовляв, швидкий анонс шоукейсу Starfield неминучий, при цьому чи він був теж п'яний, не уточнив, хоча згодом його твіт підтвердив Джес Кордену після того, як протверезів, тому швидше за все найближчим часом все ж таки можуть з'явитися свіжі новини про Starfield. Головне, щоб Тодд Говард на презентації був тверезий, тому що Starfield 76 йому не простять.
Ремейк першої Dead Space очікувано став відправною точкою і відродженням франшизи. На підтвердження цього EA влаштувала опитування у своїй розсилці, де, власне, прямо запитали гравців, чи хочуть вони побачити ремейки Dead Space 2 і 3. Фанати в Twitter явно не проти побачити перевипуск другої частини, а от із третьою складніше. Публіка вважає, що їй потрібне переосмислення, як у плані сюжетки, так і геймплею. Інші пишуть, що, мовляв, Motive варто зайнятися розробкою четвертої частини замість ремейків. Я лише додам, що таке опитування ще не означає, що EA вже готує перевипуск другої частини, але дає ясно зрозуміти, що бачить серйозний потенціал таких проєктів. Студія Bloober Team днями оголосила, що хорор Layers of Fear вийде цього літа, а саме в червні, але поки що без точної дати. У новому трейлері вони показали моторошні декорації майбутньої хорор-гри. Компанія хотіла реалізувати в проєкті безліч яскравих ідей та концепцій, принагідно представивши повністю нову та амбітну сюжетну лінію. Сам же жахастик вийде на PS5, Xbox Series та ПК. Round 8 Studio, яка розробляє хардкорну екшен RPG Lies of P, теж назвала релізне вікно і випустила новий трейлер. Проект за мотивами Пінокіо вийде в серпні. Точну дату теж розкриють пізніше. Зазначу, що гра використовує як одну з ключових геймплейних механік систему брехні. Як повідомляють розробники, на проходження сюжетки піде близько 30 годин. Якщо вам цікава ця гра, рекомендую подивитися наш перший погляд. Польський модороб Халк Хоган випустив відео своєї модифікації HD Reworked Project для Cyberpunk 2077 і показав виконану роботу. Найбільше уваги він приділив поверхням з мильними текстурками, мовляв, вони стали набагато краще, при цьому збережуть стиль оригіналу і будуть мінімально впливати на продуктивність. Реліз текстур високої роздільної здатності намічено на 12 березня. Також він зазначив, що зараз працює над графічним модом для Next Gen версії Відьмак 3. Цей мод з'явиться у другому кварталі року. Arkane Studios ображаються на порівняння Redfall із Left 4 Dead. Геймдизайнер Харві Сміт пояснює це тим, що цей шутер не варто сприймати як типовий зомбі-екшен. Він запевняє, що розробники приділяють велику увагу опрацюванню сюжету та сетінгу. Мовляв, великі локації нададуть вам простір для імпровізації, а не те, що там було у цих ваших Left 4 Dead. Redfall розповідає історію про вампірів, які були кровопивцями, правда, в переносному значенні, ще до того, як вони стали справжніми кровосісями. Це була група особливо впливових людей, яка захопила контроль над містечком Redfall та змінила його під якісь свої потреби. Наважуся припустити, у минулому житті, швидше за все, вони були депутатами. Але чи справді це так, зможемо дізнатися лише в процесі проходження.
Фанати Dirt не на жарт напружилися, тому що для Forza Horizon 5 представили друге масштабне доповнення Rally Adventure. Це DLC привнесе в гонку 10 нових автомобілів як ралійних, так і позашляховиків. При цьому гравці мають можливість перетворити стандартну машину на ралійну бричку. Звичайно, з'явиться абсолютно нова локація Сьєрра Нуева. Вона знаходиться на півночі карти і матиме 6 унікальних біомів. Вона включає в себе величезний закинутий кар'єр, кратери і пальмовий ліс, який легко перетвориться в кашу. Також розробники додадуть систему деформації ландшафту, яка відповідає за імітацію погодних умов та фізику грязюки за певних погодних умов. Ну і бонусом Rally Adventure додасть нову радіостанцію Epitaph Radio з Forza Horizon 3. Мабуть, саме таким і мав бути фестиваль Horizon Wilds на релізі. Так чи інакше, великий набір контенту вийде 29 березня на ПК та Xbox Series. На Xbox One доповнення, на жаль, не релізиться. Усі власники преміального видання отримають DLC без доплат. Днями, крім усього іншого, з'ясувалося, що розробка нової Battlefield йде повним ходом, але DICE займається нею не особисто. Справа в тому, що всередині самої DICE є нова команда, яка виступить співрозробником сюжетки разом з Ridgeline Games. А основна частина розробників в DICE працює над розвитком мультиплеєрного напрямку батли. В той же час студія Ripple Effect взялася за розробку якогось новаторського проекту в рамках франшизи, при цьому він не має відношення до праць DICE та Ridgeline Games. Головне тут одне, щоб на виході у них не вийшов сіквел 2042. Видання CG World взяло інтерв'ю у авторів хорору Silent Hill F. Продюсер Konami Мото Окамото розповів, що робота над першим відео розпочалася на самому початку виробництва гри. Для цього автори вивчили 35 японських книг з описами різноманітних деталей інтер'єру та екстер'єру. Він каже, що в Silent Hill F головним мотивом є краса і страх з характерними рисами Сайленту. Події відбуватимуться влітку в японському селі 60-х, і розробники мають намір враховувати всі невеличкі деталі тієї епохи. До речі, дівчина у трейлері не є головною героїнею, проте вона відіграє важливу роль. Інших подробиць проекту, на жаль, поки що немає. Крім того, судячи з усього, Konami планує воскресити як серію Castlevania, так і Metal Gear Solid, яку вона і занапастила. Про це розповів редактор сайту VGC Енді Робінсон. Так, коротко кажучи, це будуть анонси абсолютно нової частини Castlevania та ремейку Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Спочатку компанія нібито планувала гучно виступити з ними на E3, але тепер може зробити анонс у рамках презентації Sony. За допомогою ремейку MGS 3 Konami хоче перевірити фундамент та інтерес фанатів, і лише у разі успіху вони візьмуться за перевидання інших частин. Хідео Коджіма, напевно, був шокований такими новинами.
Студія Larian назвала дату повноцінного релізу Baldur's Gate 3 та анонсувала версію для PS5. Гравці були здивовані, що гра не була анонсована для Xbox, але керівник студії Свен Вінке розрядив атмосферу, натякнувши на вихід на приставках від майків у майбутньому. Larian також заявили, що між компанією та Sony не укладалася жодна ексклюзивна угода. Справа в тому, що при портуванні гри на Xbox Series студія зіткнулася з технічними проблемами, пов'язаними зі сплітскрін режимом, тому студія не анонсуватиме проект на Xbox доти, доки не вирішить проблему. Власне, свіжий трейлер познайомив із генералом Кетеріком Тормом, одним із антагоністів. За сюжетом цей непереможний некромант веде за собою армію мерців до брами Балдуру. На запуску в грі буде підтримка геймпаду, локального коопу на одному екрані і крос-сейвів. Крім того, гра відмінно оптимізована під Steam Deck. Третя брама Балдура надійде у продаж 31 серпня. Покупцям гри у ранньому доступі на релізі оновлять стандартне видання до Deluxe. Capcom представили черговий трейлер файтингу Street Fighter 6. У відео показали геймплей за трьох персонажів, включаючи нову героїню Лілі. Вони якраз і закрили стартовий список із 18 персів. Головне, щоб грі вистачило фан-сервісу. Нагадаю, що шостий вуличний боєць вийде 2 червня кругом де тільки можна. Продовжуючи про файтинги, не повірите, але наступною грою NetherRealm офіційно стане Mortal Kombat 12. І при цьому вийде вона цього року. Несподіваний анонс стався у несподіваному місці на презентації Warner Bros. Для інвесторів. Само собою, ні трейлера, ні тим більше геймплею нам не показали. Деталі очікуються в абстрактному найближчому майбутньому. Видавництво назвало Mortal Kombat 12 однією зі своїх ключових ігор цього року, поряд із Suicide Squad, прости господи. Сайт IGN поділився інфою про компаньйонів у Star Wars Jedi Survivor, які будуть допомагати Келу. Як ви пам'ятаєте, у Fallen Order Кел хоч і подорожував планетами в компанії друзів, але вони ніяк не допомагали ні в боях, ні геймплейно, крім Мерін. Тепер це зміниться. На допомогу прийдуть напарники. Один із них Бода Куна. Цей персонаж візьме активну участь у боях і зможе проводити з Келом різні комбухи. При цьому анімації у кожного з помічників будуть різні. Важливо й те, що поява компаньйонів пояснюватиметься за сюжетом. Студія Rocksteady показала розширений геймплей кооп-екшену Suicide Squad Kill the Justice League. За сюжетом події розгортаються через 5 років після фіналу Batman Arkham Knight. Чотири гравці мають взяти під керування членів загону Task Force X – Харлі Квін, Дедшота, Капітана Бумеранга або Короля Акул, яким потрібно знищити членів Ліги Справедливості, які потрапили під контроль Брейніак.
До речі, в кінці відео засвітилися Бетмен, Флеш та Супермен. Полем бою виступає місто Метрополіс. Він більш ніж удвічі більший за Готем з Arkham Knight. Розробники говорять, що вклали в цей світ деталі та індивідуальність, яка, за їх думкою, має його оживити. Якщо говорити про геймплей, то сюжетку прийдеться проходити за одного з чотирьох персонажів, але ви зможете спробувати інших героїв, яких можна змінювати в перерві між завданнями. У відео показали катсцени, нічний Метрополіс, здібності та мордобій із різними противниками. У грі є великий арсенал зброї та здібностей, які перетворять місто на майданчик для розваг. По ходу діла гравцям доведеться збирати лут різної рідкості. Який це іспанський сором. Напевно, їм було мало провалу Gotham Knights та Avengers. Я взагалі не розумію, чому з ігор про супергероїв намагаються постійно зробити збирачів барахла в латексі. Це ж не нове оновлення для месників врешті-решт. Як же погано виглядає, коли четверо антигероїв спільно відстрілюють фіолетові сфери, що світяться на ворогах, щоб вивести з ладу розумну гармату. Та й кому потрібні атрибути сервісних помийок типу системи прокачки, зав'язаної на екіпі? Чесно кажучи, мені важко уявити. Само собою, у грі є система кастомізації персонажів. Автори обіцяють багато костюмів, окремих елементів одягу, прикрас для зброї та іншого барахла. Враховуючи, що це черговий сервісний смітник, розробникам доведеться виправдовуватися і обіцяти після релізу підтримувати проект безкоштовними контентними оновленнями з новими сюжетними місіями, завданнями та персонажами. Також вони збираються випускати, прости господи, бойові перепустки з новими скінчиками, емоціями, господи прости, та іншим мотлохом. Все це, ясна річ, не впливатиме на геймплей. Буде два варіанти Battle Pass, як безкоштовний, так і платний. Враховуючи, що це кооп гра, вона розрахована лише на онлайн проходження, і їй потрібен постійний конект до мережі, але за бажанням можна пройти у соло. На приставках проект працюватиме в режимі 60 FPS. Після показу журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер розповів, що Rocksteady розпочала роботу над грою у 2017 році, а тренди, які були актуальні 5 років тому в 2023 році, не виглядають привабливими і вже стомили публіку. Зрозуміло, в мережі розкритикували геймплейний показ і його ставку на сервісні та онлайн-елементи, а сам ролик потонув у дизлайках. Гравці пишуть, що чекали на проект від Rocksteady довгі роки, а в результаті отримали крінж. Найбільше геймерів фруструють сервісні механіки, донат та Battle Pass. Також публіка засмутилася, що Rocksteady, які зробили найкращі ігри про Бетмена, зараз хочуть випустити типовий сервісний шутер від третьої особи. Хоча є і більш позитивно налаштовані люди, які пишуть, що гра виглядає пристойно і цікаво подивитися, яким вийде сюжет. Також деякі висловилися, що трохи дивно ненавидіти гру до її виходу, тим не менш прем'єру заплановано на 26 травня.
Capcom представили новий трейлер Resident Evil 4 Remake. Ролик демонструє оновлену локацію острова та замок, а також натякає на помітні зміни в сюжеті. Справа в тому, що Леону допомагає біолог Луїс Серра, який, ймовірніше за все, в ремейку не загине. В трейлері показали спільну поїздку Луїса та Леона на вагонетці та їхній бій з Ель Гіганте. Розробники вперше показали і Джека Краузера та антагоніста Осмунда Садлера. Коротше кажучи, різанина буде серйозною. Також продемонстрували геймплейні сегменти за Ешлі. Крім того, в трейлері промелькнули різні персонажі, як Ада Вонг, Рамон Салазар і битви з різними мутантами. Також в ремейку повернеться відомий режим The Mercenaries, в якому потрібно проходити рівні на час, вбиваючи ворогів і накопичуючи очки. Він вийде безкоштовно для тих, хто купив, але після релізу. А напередодні виходу ремейк отримає особливу демку, як мінімум на PS4 і PS5. Припускаю, що пізніше демо завітає на ПК. Також гра отримає окремий режим для PSVR 2. Ремейк очікується 24 березня. Ще у вересні 2022 року Ubisoft офіційно оголосили про майбутнє Assassin's Creed, показавши чотири гри, які вже розробляються. Вже через місяць Ubisoft анонсували мультиплеєрний режим. Загалом зараз в розробці знаходяться шість анонсованих Ubi ігор. І це я навіть не кажу про гру для VR, яка потенційно буде представлена на цьогорічному E3. Як повідомили джерела сайту Insider Gaming, Codename Red вже у хорошій формі. У грі буде два ігрових персонажа, і геймплей, як завжди, буде зосереджений на стелсі. Крім цього, Том Хендерсон написав у тій же статті на сайті, що разом із вище згаданими проектами у розробці знаходяться ще три гри на стадії концептів та прототипів. А розмови про створення Nexus 2, чим би не була перша частина, вже ходять у стінах компанії. Кожна з представлених ігор Assassin's Creed під кодовими назвами Nebula, Raid і Echos буде розроблена різними студіями та матиме суттєво інший геймплейний стиль, на відміну від своїх попередників. Вони йдуть ва-банк з Assassin's Creed та деякими іншими великими франшизами, повідомило одне джерело. Ubisoft Sofia, відома спільною розробкою Assassin's Creed Liberation і Rogue, займається Project Nebula. Головною особливістю гри буде аж три різні сетінги: Середземномор'я, Індія і навіть Імперія ацтеків. Ubisoft Chengdu представила Project Raid – безкоштовну кооп-гру на чотири гравця, яка буде повністю PvE. Звісно, що грати ми будемо виключно за персонажів франшизи.
Ubisoft Annecy відома розробкою мультиплеєрів для деяких частин Assassin's Creed і Splinter Cell, а також спільною з Massive розробкою Division 2 представила Project Echoes. Цей багатокористувацький тайтл буде використовувати технологію Ubisoft Scalar. Якщо коротко, це такий наворочений cloud-сервіс. Джерела припускають, що серія повернеться до свого щорічного циклу випуску, причому основні частини суттєво відрізнятимуться від попередніх. Перший Assassin's Creed Mirage планується випустити приблизно в серпні цього року, а незабаром після цього все ще цього року вийде Assassin's Creed Nexus. Незважаючи на попередні дати релізу, зараз вважається, що Codename Red заплановано вже на наступний рік, Assassin's Creed Invictus на 25-й, а Hex на 26-й. Звичайно, внутрішні дати релізу невідомі, особливо з огляду на те, що це юбіки, і вони обожнюють відкладати випуск ігор, але наразі це все, що ми маємо. Незрозуміло, коли ці три прототипи виростуть до повноцінних ігор, але враховуючи мінімальний час розробки для більшості ігор AAA десь у 5-6 років. Не варто очікувати їх у найближчому майбутньому. З'явилися нові чутки про Spider-Man 2, яку роблять Insomniac. Попереджаю, до інфи краще ставитися зі здоровим скепсисом, оскільки джерело слуху 4chan. Так званий плейтестер, який поділився інформацією, згадав лиходія в зеленій лижній масці. Ймовірно, це пожирач гріхів, який є важливою частиною історії про Спайді. Вперше він з'явився у коміксах 80-х. У сюжетній історії про Венома будуть елементи з оригінальних коміксів про лиходія, яких раніше ніколи не було на екранах. Також там згадується рівень з жінкою у шкіряному комбінезоні, і він каже, що ці матеріали призначені для DLC. Сама ж гра буде набагато похмурішою, якщо порівнювати її з першою частиною. Геймплейний показ, ймовірно, варто очікувати на PlayStation Showcase. Днями Мінцифра закликала Valve, Sony та Microsoft повністю заборонити продаж Atomic Heart на території України. Про це повідомив ресурс Dev.ua з посиланням на заступника міністра цифрової трансформації Олександра Борнякова. Міністерство закликає обмежити продажі гри і в інших країнах через її токсичність, потенційний збір даних користувачів і можливість передачі третім особам на Ерефії, а також можливе використання грошей з продажів на підтримку війни проти України. Він додав, що розробка відбувалася на гроші, які мають походження з російських підприємств та банків, що потрапили під санкції і є важливими для Росуряду. Ще можна було додати, що Atomic Heart не несе абсолютно ніякої культурної цінності, тому таку відміну ніхто б і не помітив. Одне лише незрозуміло, чому про заборону і зняття з продажу не говорили в міністерстві до її виходу. Тим не менш, питання відкрите, і буде цікаво прослідкувати, чи вирішать платформоутримувачі все ж таки її заборонити.
Днями в мережі знову з'явилися досить прямі натяки щодо GTA 6. Цього разу сама студія Rockstar оголосила про набір нових співробітників, які займатимуться тестуванням локалізації нової гри. Від кандидата вимагається поглиблене знання лінгвістики та процесу локалізації. До його обов'язків входитиме перевірка перекладу та коригування. Набір таких тестувальників локалізації – доказ того, що вакансія пов'язана саме з шостою GTA-шкою, оскільки локалізаторів зазвичай наймають для роботи над майже готовими до релізу проектами. До речі, вакансія була опублікована від імені Rockstar Lincoln. Ця студія займалась оптимізацією і локалізацією RDR 2 перед її безпосереднім виходом. Як би там не було, з нетерпінням чекаємо хоча б першого тизеру. Джейсон Шрайер написав про наступну Call of Duty, яка вийде цього року. Так, гра продовжить події Modern Warfare 2, а Activision хоче, щоб новий шутан відчувався як повноцінна наступна частина. Як ми пам'ятаємо, спочатку цей реліз планувався як велике DLC для MW2. Зараз студія Sledgehammer планує перенести в нову колду карти та режими з MW2, проте плани можуть змінитися. При цьому шутер навряд чи отримає цифру 3 у назві, триквелом, як і раніше, займається Infinity Ward. Сюжетно цей колишній аддон буде продовженням історії другої частини. Бобі Котік вміє продавати, тому припускаю, що це буде щось типу Modern Warfare 2.5, правда, з вас $70. Зате Бобі Котік точно нічого з вас не візьме за коментар і обговорення новин, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.